Про страх хейту. Чого я пішла знімати ці ролики в TikTok чи на YouTube? Чого я тут виплясую і тому подібне? Тому що в мене був величезний страх, страх проявлятися. Але е, одночасно величезне бажання ділитися. Ділитися також е, якимись своїми осознаннями, які тебе підпирають і хочеться поділитися, так сказати, вигрузити з себе це. Чекала і чекала цей хейт, але е, так і не дочекалась. І дуже хотіла побачити реакцію своєї, свого его, своєї лічності на хейт. Побачити, ця, чи ця тема зцілена в мене, чи ні. До вищих сил, щоб нарешті вже послали мені цей хейт, даже прожити його, даже забутися за нього, вже вільно себе відчувати. Я очікувала хейт від підписчиків. Я боялася, що скажуть родичі, близькі на це проявлення. І я просила Бога і вищі сили, щоб нарешті прийшло вже цей хейт, скільки вже можна його боятися. І він прилетів. Він прилетів від тієї людини, яка має величезне зараз значення в моєму житті. Перша реакція – це дуже боляче. Ця біль енергетично застряла в районі серця. І сьогодні я звернулася до своєї подруги, яка має певні дари і робить трансформаційні роботи, щоб вона мені це підсвітила. І я геть забула, що я просила сама цього хейту. І мені прилетів хейт. Уже, знаєте, якщо проходить екзамен, то по максимуму. Уже, та ладно, вже, що тобі від підписчиків, давай вже максимум, гулять так гулять уже. Пропустивши це, цю енергію, я тепер розумію, я настільки зараз реально вдячна цій людині, що вона мене так, як паршивого кота, тикнула в лоточок насраний, що, напевно, гіршого хейту б не було. І я зрозуміла, що це екзамен по максимуму. Ти ж просила, і я його проходжу. Тому що коли в мене вже немає образи на цю людину, яка має величезне значення для мене, то що мені вже бояться далі? Я геть без, безстрашний лев уже стаю.